Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТВ. Сьогодні з нами на зв'язку військовий аналітик, ветеран російсько-української війни Олексій Гетьман. Вітаю, Олексію!
Доброго дня.
Керівник ГУР Кирило Буданов прогнозує, що незабаром наступ росіян, який розпочався ще у листопаді 23-го року, вичерпається, і Україна зможе зробити свій хід натомість. А що взагалі зараз відбувається на фронті? Яка ситуація у росіян?
Ну, росіяни намагаються атакувати по вже всім відомим напрямкам. Це Куп'янсько-Лиманський напрямок, це Бахмутський напрямок, Авдіївський напрямок, Мар'їнський напрямок, біля Токмаку, в бік Роботиного, і намагаються вичавити нас з лівого берега річки Дніпро біля Херсону. Чи вдасться їм, чи вдасться нам зупинити і чи вичерпається наступ росіян на початок цієї весни? Ну, ви знаєте, все ж таки керівник головного управління розвідки генерал Буданов володіє вичерпною інформацією, розвідувальною, ми це розуміємо, і тому його прогнози мають бути, обґрунтовані. Всі ті люди, які мають менше інформації, можуть припускати чи з якоюсь інтуїцією проявляти. Я хочу, щоб все ж таки слова такої поважної людини, як керівник головного управління розвідки, вони були обґрунтовані і вони, відповідали дійсності. Тому, знаєте, будь-які коментарі інших людей, вони теж мають право на життя, але все ж таки, коли ми маємо менше інформації, хтось чим, то і виводи він може, висновки він може зробити, не такі обґрунтовані.
А взагалі, от ви сказали напрямки, на яких вони наступають, і так вони дійсно намагаються тиснути по цих всіх напрямках. Проте, з якими проблемами найбільше вони стикаються, росіяни? Чи є якісь на даний момент у них критичні недопрацювання?
Ну, по великому рахунку, давайте будемо відверті. Ну, важко сказати, з якими критичними проблемами вони стикаються. Ну, не стикаються вони з критичними проблемами. У них вистачає снарядів, враховуючи те, що мільйон снарядів ще буде постачати на рік, мається на увазі Північна Корея, в них достатньо велика кількість дронів, розвідувальних, атакувальних дронів, орлани, ланцети. В них достатньо потужні засоби радіоелектронної боротьби. Ну і, звісно, живої сили техніки в них вистачає. Так, ми нищимо велику кількість танків, велику кількість броньованих машин, велику кількість артилерійських систем, але поки що для них це не є критично. За якийсь час, та кількість, наприклад, танків, яку вони можуть постачати, вона на фронт, враховуючи і виробництво, і розконсервацію, вона десь в 2, а то і в 3 рази менше, ніж ми нищимо в місяць. Тому рано чи пізно цей баланс, тобто це від'ємний баланс, і це буде впливати суттєво. Поки що це Ну, мало що впливає. В них там біля 3000 танків. Ми нищимо велику кількість там в місяць, але ну, велика кількість ще залишається. До того ж, що щомісячно вони можуть постачати 70-75 танків на лінію фронту. Не кажучи про інші системи, про броньовані машини, там БМП, БТР, артилерійські системи, самоходні артилерійські установки. В них доволі потужний військово-промисловий комплекс, він виробляє, ну, відносно велику кількість зброї, вона не є сучасною, вона не є високотехнологічною, ну, в порівнянні з найкращими чи будь-якими навіть зразками, не дуже старими західного виробництва. Але вони і не планують перемагати якістю, вони планують перемагати кількістю, і так вони зараз і намагаються робити.
Але, до речі, ось виникає тоді таке питання. Вони змогли потрішечки переналаштувати свій військово-промисловий комплекс. Тобто зараз виробляють дрони, закупляють дрони, так само отримують допомогу від Північної Кореї, можливо, щось від Ірану. Але виникає питання, ось ви згадали за бронетехніку, танки, що дійсно вони вже не поспівають компенсовувати, окрім того, скоріш за все, в них і закінчиться, що скомпенсовувати рано чи пізно. І ось чи не буде така сама ситуація ось з цими снарядами і дронами? Адже Північна Корея теж має для себе щось залишити, вони також їхній ресурс може втрачатись. І так само ситуація з дронами. Рано чи пізно вони можуть впертись, можливо, в якусь стелю виробництва.
Так, звісно, вони колись до стелі дотягнуться, але війна, вона ж, ну, там була сторічна війна, але ми розуміємо, там між Британією і Францією, але ми розуміємо, що ті війни, і як вони відбувалися з великими перервами, і відбувалися тільки влітку, і в світлу пору дня. Тому ті сучасні війни, ну, в 21-му, в 20-му сторіччі, вони можуть бути тривалими, але це декілька років, там 3, 5, 7 років, ну, більше навряд чи. На ці роки в них, на такий термін в них вистачає озброєння і боєприпасів. Справа ж в тому, що у нас теж закінчується, і ми не можемо отримати ту допомогу в тому обсязі, яку нам хотілося б від наших партнерів. Вони посилаються на те, що вони були не готові <clears throat> саме до такої війни, і в них теж обмежена кількість того, що вони можуть робити. Так, вони будуть кількісно збільшувати, ну і так далі, і так далі. Те, що вони нам дають оці гарні новини, але ну, якщо казати, у кого швидше закінчиться можливості, хто першим упреться в стелі, то це однозначно будемо ми. У нас нема такого ВПК разом з нашими партнерами, щоб кількістю щось протиставити Російській Федерації, враховуючи людей, яких в нас, ну, набагато менше, ніж Російська Федерація, і ми вже бачимо, які є складні питання з мобілізацією, невідомо, скільки ми зможемо долучити ще людей, щоб вони, ну, зброя, це добре, але хтось має з цією зброєю стріляти, ну, на хвилиночку.
Тому <clears throat> війна на виснаження, що дуже хотілося б Російська Федерація, нам піде точно не на користь. Ми могли б разом з всім цивілізованим світом витримати і перемогти у війні на виснаження, ну, якщо наші партнери будуть до цього готові, а не розмірковувати, приймати рішення, куди нам можна стріляти, куди нам не можна стріляти. Передумова мільйон, потім не мільйон, тільки 524, і то невідомо, коли це буде. Ну, при такому підході, тобто ми не можемо на 100% розраховувати навіть на те, що нам пообіцяли наші партнери. Тому війна на виснаження – це точно нам не піде на користь. Нам треба робити щось інше, треба змінювати технологічну війну, намагатися перемагати якістю, сучасною тактику, а не кількістю, і змагатися по кількості з росіянами. Тут ми, ну, Росія, ну, знаєте, це трошечки дивно. Північна Корея може виробляти на рік мільйон снарядів, а весь цивілізований світ, Європа, Сполучені Штати, Японія не може. Ну, щось мені тут здається, щось воно якось не складається. Причому, що ну, бюджет, наприклад, Пентагону, тільки Міністерство оборони, скажімо, Сполучених Штатів втричі більше, ніж весь бюджет Російської Федерації. Як так виходить, що тільки бюджет Пентагону втричі перевищує весь бюджет Російської Федерації, і вони можуть виробляти 1,5-2 мільйони снарядів. Північна Корея може виробляти мільйон-півтора снаряда, а весь цивілізований світ не може виробляти навіть мільйони снарядів. Ну що це, як це? Ну я в це чомусь, мені в це мало віриться, мені здається, що тут є якісь інші причини, про які ми поки що, ну, не, які ми не зовсім ми можемо припускати, але поки що не зовсім розуміємо, що це за причина. Ну, політичні якісь причини, це мається на увазі.
Пане Олексій, ви, до речі, згадали за те, що вказували нам, куди можна стріляти, куди не можна стріляти. Ось ще одна з тез Кирила Буданова. Він припустив, що атаки безпілотників на російську інфраструктуру можуть зрости. А взагалі, от сам факт того, що війна потрошки перейшла на територію Росії, якось впливає на ситуацію безпосередньо в самій Росії?
Має впливати. Наскільки він суттєво впливає, ми можемо це оцінювати тільки коли пройде певний час. Ну, будь-яка дія, вона потребує певного часу для того, щоб вона якось проявилася, якось закріпилася і почала впливати на внутрішню ситуацію всередині Російської Федерації. Звісно, щось там змінюється, якийсь настрій змінюється, якісь відношення до чого змінюється. Але для того, щоб воно вийшло назовні, щоб воно стало помітним, ну, це треба певний час. Воно то, що впливає, ну так, дійсно, війна переходить на територію Російської Федерації, але ну, от це і може бути той самий асиметрична відповідь з нашого боку, коли ми будемо руйнувати нашими безпілотниками промисловість військову Росії, росіян, ну, логістичний центр, склади, штаби і так далі. Це нам вдалося, не маючи флоту, вдалося вигнати російський Чорноморський флот з Криму, по великому рахунку вигнати з Криму, і вони зараз базуються в інших місцях на території, ну, в портах росіян, Туапсе, там Новоросійськ.
Тобто, ну, ми не мали більше потужних кораблів. Тобто, якщо порівняти потужність флоту нашого, як його називають, москітного і росіян, то начебто росіянський має бути набагато потужніше. Але тим не менше нам вдалося зробити те, що ми зробили. Тому от, може, не завдяки кількості, а завдяки якості, завдяки військовій смікалці, як то кажуть, ми зможемо досягнути якийсь переваг. Але ще раз, це дуже оптимістичні прогнози. Поки що півмільйонна армія, к літу вона може бути мільйонна армія росіян. Ну, якщо відкинути от всі наші розмови про БПЛА, які там зруйнували якийсь там термінал чи ще щось, ну, а як? Ну, це добре, це впливає на їхню валютні надходження за торговлю енергоносіями, ну і так далі. Але як ми плануємо зупиняти мільйонну армію, яка влітку буде на нашій території? Як? Яким чином? Дронами?
А ось ви кажете, влітку буде мільйонна армія. А що маєте на увазі?
Ну, Путін же оголосив, що вони хочуть долучити, я говорю, майже мільйона, <clears throat> що в них буде після так званих виборів президента Росії, в них буде посилена мобілізація, вони хочуть долучити 300, 400, може більше тисяч людей. Зараз у них майже півмільйона, ще стільки ж це буде майже мільйон, ну хай не 1 900 000, а ще якщо це принципово змінює. Я просте питання от для ваших глядачів, для вас, може, в тому числі, та для самого себе, яким чином ми збираємося стримувати майже мільйонну армію ворога, які, так, не мають великої кількості броньованої техніки, але вони це люди зі зброєю, вони озброєні, міномети, ще не менше в них є стрілкова зброя. Яким чином? Дронами, які будуть атакувати Санкт-Петербург? Ну, мені здається, що, знаєте, це ми переходимо в фазу самообманювання. Не буде дронів.
До речі, ось стосовно атак на територію Росії, вже навіть і сам Путін висказався. Він заявив, що хоче створити демілітаризовану зону на Україні, аби якби не долітали, не було вогневої досяжності. А взагалі, за даних умов, те, що відбувається зараз, є шанс втілити цей його план, чи це він говорить так, для заспокоєння внутрішнього споживача?
Ні, чому? Це можна зрозуміти. Це мається на увазі наші ракетні системи, які стріляють 290 максимум кілометрів. Ну, таку зону, ну, це ми розуміємо, що це кілометрів 250, бо ми ж не можемо пускати їх з лінії зіткнення. Ми десь ці пускові установки мають знаходитися десь поза лінією фронту. Тому його прагнення відсунути від кордонів Російської Федерації наші війська на 200-250 кілометрів, він може це планувати. Це і тої кількості людей, і техніки, ну, не факт, що йому це не вдасться. Але повністю зупинити наші атаки по території Російської Федерації, ну, він, як він хоче зробити, якщо у нас дрони літають на більше ніж на 1000 кілометрів. Ну, тут куди він хоче відсунути? До Португалії? Ну, тут Питання таке.
Тобто це більш для заспокоєння внутрішнього ринку.
Спокійно, да, для того, щоб, ну це по великому рахунку, з військової точки зору, це правильно. Треба відсувати лінію ворога, відсувати від чогось, що нам потрібно, спочатку на відстань пострілів звичайної артилерії, потім на відстань пострілів далекобійної артилерії, потім на відстань пострілів ракетної, ну, тобто відсувати як можна далі, і тоді ми скорочуємо кількість тої номенклатури озброєння, яка може вражати якийсь там об'єкт чи якусь територію. Путін теж саме каже, що поки що для того, щоб вони не долітало щось, що ми там хаймерси, простіше кажучи, треба відсунути, ну, на кілометрів на 200-250 від російських кордонів. Ну, це так, це дасть, ну, це щось йому дасть, але дрони все одно залишать. Але знов-таки, давайте, ну, дрони і мільйони армії. Ну, слухайте, ну, ми якось, знаєте, поки ми будемо вірити в те, що дрони чи там GLSDB, от ці новітні плануючі бомби, ну, бомба, ракета, тут, як чесно, як
А, до речі, от GLSDB передавали, що це якийсь взагалі сучасний новий тип бомб.
сучасно.
А чим вони унікальні?
Та нічим такого, ну, унікально тим, що вони не несуть, по-перше, дуже велику бойову частину, але вони високоточні, швидкісні. Вони невеликі, там 20 сантиметрів в діаметрі, трохи більше 1,5 метрів вдовжки. Тобто це швидкісна ракета, яка стріляє з тих самих Хаймерса, МЛ-270, тобто вона летить не дуже далеко, криля розпускає вже в повітрі, коли стартанула, вилетіла з пускової установки, вона високоточна. Ну, 1 метр, ймовірно, кругове відхилення, це дуже точна ракета. Ну, менше там важко. Тобто вона майже потрапляє точно туди, куди може. Вона керується ззовні, тобто по GPS-сигналу, там напівінерційна лазерна система наведення, вона може влучати в рухому ціль, що дуже важливо. Тобто щось рухається, вона в нього влучить. Зазвичай ракети, вони вже по цілі, яка не є нерухома. <clears throat> Тобто це гарна зброя. Ну давайте знову будемо вірити, що ця зброя зможе зупинити мільйон армію. От таким чином. Знаєте, я це підвожу до того, що ми маємо... Я не підвожу про питання про мобілізацію, що треба багато людей, щоб тримали зброю в руках і захищали нашу незалежність. А я це до того, що ми маємо для себе усвідомити, що небезпека, яка зараз над нами навісає, вона більша, ніж та небезпека, яка була 24.02.22. Про це багато хто каже. І це нам для того, що нам, і це по-перше, по-друге, нам ніхто не обіцяв, що ми в цій війні обов'язково переможемо, бо ми якось включаєш там мобільний телефон і там починає тобі казати, де перемоги на день До перемоги залишилось на день менше. А хто наші партнери, європейські партнери, наші прикордонні країни, з якими ми межуємо, вони готуються до дій після нашої поразки. Що вони будуть робити, коли ми програємо цю війну? Вони цілком припускають, що це можливо. А ми всередині країни не припускаємо цього. Ми починаємо між собою чиняти якісь розбірки, хто там правий, хто не правий, що треба робити, що не треба робити. Начебто не, от, це погана дуже ситуація. Ми припинили помічати, що дуже велика орда ворожа знаходиться на нашому східному кордоні, яка прагне не вийти там на територію, на кордон адміністративний Донецького, вона прагне захопити всю нашу країну. Вона прагне знищити нас як державу, як націю. Вони ж це відверто кажуть. Ми вважаємо, що таких нема ніякої України, і це взагалі все придумав Ленін. А ми
Ви ведете до того, що маємо зосередитись перш за все на нашому ворогу і вирішити першопочатково цю проблему, як побороти ворога.
звісно, тут так як це було в перші дні війни, повномасштабної війни, коли небезпеку, всі побачили небезпеку і об'єдналися люди дуже різних там конфесій, дуже різних поглядів, дуже різних уподобань. І всі разом відклали ці наші суперечки на потім для того, щоб дати відсіч ворогу. І по великому рахунку це вдалося. Потім були певні перемоги наші, певні поразки росіян, вдали, не вдали певні дії, але ми всі заспокоїлися. Ми вважаємо, що все це минулося. Воно не минулося. Воно ворог, як то кажуть, утерся, відійшов, накопичив велику... Зараз втричі більше людей російських, ніж було під час повномасштабного, а влітку це буде майже в 10 разів більше. Ну там в 7-8 разів більше. Вони врахували помилки, вони все зрозуміли, вони почали переводити свою економіку на військові рейки, вони намагаються зібрати велику армію і робити наступні наступальні дії. А ми начебто цього не помічаємо, все минулося, все добре, давайте розбиратися, хто там правий, хто там не правий, хто там за кого голосував, чи ще щось, якісь там проблеми виникають в голові. Це прикро, що я думаю, що тут винні і наші засоби масової інформації, які трошечки, ну, намагаються, ну, може, це непогано подавати якісь більш-менш позитивні новини для того, щоб, ну, люди не хвилювалися, щоб для того, щоб не було якогось розпачу. Ну, але, знаєте, це призвело до і негативних наслідків. Всі припинили боятися. Боятися втратити країну, боятися втратити, ну, програти в війні. Всі вірять, що перемога просто трохи буде пізніше. А ніхто не обіцяв цю перемогу. Ще раз, наші партнери готуються до дій, до війни проти Російської Федерації після поразки України. Вони припускають, що ми можемо програти цю війну. А ми всередині не пропускаємо, ми між собою сваримося. Ну, будемо далі сваритися, знаєте.
А коли приїдуть російські танки під вашу будівлю, то їм буде байдуже. Знаєте, за кого, хто вам подобається? Зеленський, Порошенко, чи Буданов, чи Тимошенко, чи хто, їм буде по боку. Для них ви будете українці, яких треба нищити. Ваших жінок та матерів та дочок треба гвалтувати, а вас треба нищити. От і все. А хто вам подобається, в яку ви ходите в храм, наскільки у вас суржик схожий на український, їм буде глибоко по боку. І ці танки можуть бути як в Києві, так і у Львові. Так, на всякий випадок. І вони до цього готуються. А ми продовжуємо розбиратися, хто там кому Рабінович, як то кажуть. Це дуже сумно. Це дуже сумно і перспектива, якщо ми будемо так робити далі, не схаменемося, не почнемо розуміти, що ми маємо об'єднатися перед обличчям серйозного ворога і зупинити його, перемогти його, а після перемоги давайте знову будемо сваритися, розбиратися, там, хто правий, хто не правий, хто кому що. Це після. Зараз це, бо не буде з ким, <laughs> знаєте, не буде про що сперечати, не буде просто країни.
Пане Олексію, ви казали за небезпеку, за те, що Росія, в принципі, враховує певні свої помилки, і ось вже доволі певний час не було масованих ракетних атак. Вони де-не-де випускають, але все ж масованих, як це було колись, зараз немає. А яка взагалі наразі ситуація з ракетами у Росії? Вони їх накопичують для якихось конкретних цілей?
Вони їх накопичують, вони <clears throat> випускають порядка 100 ракет на місяць, різне найменування, там, ну, якщо калібри, то там десь 25, Х-101, десь 35, тобто, ну, вистачає потужності для того, щоб до 100 ракет на місяць зробити, плюс ті запаси, які в них ще залишились. Зима тепла, і по прогнозам вже лютий місяць розпочався, і не факт, що буде холоди взагалі. От цією зимою, може наступною зимою. Вони намагалися взимку, вони намагалися нас перевести в холоди, перевести в, як то кажуть, 18, там, 19, може навіть 17 сторіччя. Нічого не вдалося, природа навпаки зіграла проти них, в них там були холоди, вони там мерзли і виходили на вулиці і волали: ми мерзнемо, допоможіть, там щось треба зробити. Тому вони, я думаю, що особливо не будуть стріляти по нашим енергетичним об'єктам. Ну, нема сенсу. По-перше, вже холодів не буде, по-друге, вони стріляли, нічого не досягли, і витрачати свої ракети вони не будуть. А от стріляти по нашим військовим об'єктам, військово-промисловим об'єктам, інформація про яких була у відкритих джерелах, тобто були навіть координати цих, ну, взяти земельний кадастр, подивитися назву підприємства, в інших інформаційних відкритих джерелах можна побачити, які підприємства з якими співпрацюють наше військове підприємство, потім зайти в земельний кадастр, подивитися координати цих підприємств, тобто де вони знаходяться, не просто юридична адреса, а координати, земельний там координати. І просто туди спрямувати свої атаки. Оце вони робили, і вони суттєво погіршили наші можливості виробляти ракети. Наприклад, якщо про це не казати вголос і робити вигляд, що ми не розуміємо, куди ракети прилітали, то, знаєте, це те ж саме, що не вірити в те, що Росіяни зберуть велику армію, що буде знову намагатися робити потужні наступальні дії. Вони суттєво погіршили наші можливості виробляти ракети, тому що вони зосередили свої удари на наших військових об'єктах. І я впевнений, що вони так само будуть робити далі. Вони будуть атакувати ті місця, де можуть знаходитися наші літаки, які, ну, де можуть знаходитися наші пілоти, ми маємо на увазі F-16, і так само ті місця, де ми можемо виробляти певні види озброєння. Я впевнений, що це будуть удари і по <clears throat> підприємствам, які виробляють снаряди, якщо вони знайдуть, де вони знаходяться, і по дронах, і особливо, і більше всього їх хвилюють небезпека від наших ракетних програм. Ну от по ракетним програмам вони завдали потужний удар.
Пане Олексію, наостанок ось таке питання. Видання Defense Express написало про те, що США просить Туреччину передати Україні комплекси С-400. Взамін вони нададуть Туреччині винищувачі F-35. А взагалі Туреччина має право російські комплекси ППО передавати?
Ну, там трошечки інша інформація. Я чув, що американці пропонують Туреччині відмовитись від закупівлі таких комплексів, бо це потужно вплине на економіку. Ну, це комплекс 1 мільярд 200 мільйонів, нічого собі, це дуже серйозно. За це вони хочуть їм поставити F-35, бо це теж засіб протиповітряної оборони, і він більш вправно може боротися з повітряними атаками, ніж, наприклад, той комплекс С-400. Якщо йде розмова про передачу нам ці комплекси, для мене це новина. Скажу вам відверто, я таку інформацію.
Тобто ви говорите про те, що тут питання було дійсно, можливо, не Defense Express невірно страктувало. Тобто питання не стояло не в тому, щоб Україні передати, а щоб вони не закупили у Росії С-400, натомість використовували F-35, так?
Швидше за все так, тому що навіщо нам ці комплекси, бо ці комплекси, вони мають сенс тільки в тому випадку, якщо вони забезпечені певною кількістю ракет. Якщо це просто комплекси без ракет, ну навіть якщо, ну яка велика кількість? 20-30 ракет, ну ми їх вистріляємо дуже швидко, далі що? Де брати ці ракети, знову, ну і комплекси ну, та ну, і мені здається, що швидше за все, ну, йде робота з багатьма країнами, щоб вони відмовлялися від зброї виробництва в Росії, бо всі бачать, наскільки вона малоефективна, що всі її тактико-технічні характеристики будь-чого значно перебільшені, і вони не можуть виконати те, на що вони планувалися. Ну, наприклад, «Кінжал», ми вже пам'ятаємо, він подавався як ракета, яку не може збити будь-який сучасний, навіть перспективний засіб протиповітряної оборони. Збивають аж бігом. Тому попит на американські, на західні, скажімо так, зразки озброєння в світі, на ринку військового озброєння він підвищується, а на російське падає. Ну, це дуже важливо, бо це теж Ну, велика стаття надходження в бюджет ворогу, це важливо.
Надходження в бюджет ворога. Дякуємо, Олексію, за цю розмову, а ми продовжуємо вірити в ЗСУ. Слава Україні!
Героям слава! Переможемо обов'язково, але якщо будемо об'єднані і будемо вірити в перемогу, а не чекати, що вона прийде сама по собі, як там, це Новий рік, можливо, він в будь-якому випадку прийде. А от перемога тільки, якщо ми всі разом будемо над цим працювати, кожен на своєму місці.
А я нагадую, з нами на зв'язку був ветеран російсько-української війни, військовий аналітик Олексій Гетьман. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Залишайтесь з нами. Все буде Україна!